Знаємо, непрості зараз часи у нас, два, більше двох років повномасштабного вторгнення. І от прикладом того, наскільки важливо навчатися і навчати першій допомозі, маємо історію молодого хлопця Ігора Нахаби. Він під час обстрілу Одеси двадцять дев'ятого квітня опинився в зоні ураження касетного боєприпасу. І він зміг допомогти не лише собі, а й іншим пораненим. Цікаво, що навчання з зупинки кровотечі одесит закінчив тільки за день до чергової атаки рашистів. Однак менш ніж за двадцять чотири години після завершення курсу йому, на жаль, довелося застосувати нові знання на практиці. І от як проходили перші хвилини після атаки, розповів Ігор Нахаба в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу. Давайте подивимося.
Після того, як потрапив уламок у стегно, я впав е- і трошки розгубився. Закінчились вибухи, я підіймаюсь, оглянув поранення. Потім я піднявся і пішов шукати інших людей. Хотів подивитися, що з ними все гаразд. І побачив чоловіка, який лежить, і в нього тече кров з лівої нозі. Біля нього була його жінка. Я підійшов, хотів оглянути поранення його. В нього поранення було на задній поверхні бедра, а він знаходився, ну, лежачи на, на спині. Максимально високо наклав йому ремень і тримав е, руками. Протягом того часу, коли я тримав пасок на нозі чоловіка, я трохи з ним спілкувався, щоб перевіряти його стан. Він сказав, що його звуть Євген. Євген, сподіваюся, з вами все гаразд зараз.